Шановні колеги, любі волиняни, лучани, ну і, звичайно, українці, від себе особисто і від своїх побратимів вітаю вас з Днем Незалежності, тому що це саме те, за що ми стоїмо, за що ми боремось, за що ми воюємо. На жаль, вже другий рік святкуємо цей день в умовах війни. Війна не сходить з порядку денного, але хай слово «війна» нас тепер не лякає, а просто наштовхує на прагматичне сприйняття і безкомпромісні рішення, які допоможуть нам перемогти разом. Дякую всім, хто там в тилу, хто підтримує нас, тому що чекати іноді важче, ніж бути на передовій. Тому справді щира всім подяка. Рідним, близьким, коханим, колегам, знайомим, незнайомим, волонтерам, які нас підтримують. Незалежність наше вселенське право, тому в будь-якому випадку переможемо. Це святе право нас усіх. І нас це об'єднало. Тому з Днем Незалежної України, друзі, я вас вітаю, обіймаю, разом до перемоги.